Поминальну панахиду за убієнних у всіх воїнах відслужив отець Михайло парафії Святої Параскеви, що у селі Веприк. Так, напередодні 25-річчя виведення радянських військ з Республіки Афганістан у храмі зібралась громада Фастівщини.
Істина в тому, що людина завжди бореться. Бореться за правду. Так створений світ, що половину добра, а половину зла.
А відтак кожній людині Господь дав право вибору. На жаль, його не було у тих, хто мав виконувати свій інтернаціональний обов'язок. Пам'ять про них ніколи не згасне, як свічки, що запалювали у храмі. Від імені депутата районної ради Анатолія Бусінкова парафія Святої Параскеви отримала в дарунок ювілейну книгу.
Завжди книги, манускрипти зберігалися в церквах. І нехай ця частинка фастівської історії теж знаходиться в цих стінах. Спасибі вам за все добре, за тепло, за розуміння, за благословіння Боже і за те, що ви нас приводите до храму, за те, що ви нас наставляєте, за ту духовність, яку ви нам даруєте. Спасибі за все.
Подружжя Миколи Гук та Ольги Рибнікової, які проходили службу в Афганістані, подарували парафії образ Діви Марії. Цього ж дня голова Фастівської райдержадміністрації Анатолій Бусінков, голова Фастівської міськрайонної організації ветеранів Афганістану та воїнів-інтернаціоналістів Анатолій Балашкевич завітали до селища міського типу Борова, до оселі Любові Чумак, яка втратила на афганській війні чоловіка.
Подякувати вам за те, що ви така стрімка, вистояла. Бажання вам міцного здоров'я вашій родині. Вручити вам від нашого колективу, від нас особисто вам нагороду, матеріальну допомогу.
Спасибі вам.
Матеріальну допомогу, ювілейну книгу, дарунок від благодійного фонду народного депутата України Руслана Сольвара, міськрайонної організації Товариства «Червоний Хрест України», а головне – ювілейну медаль з нагоди 25-річчя виведення радянських військ з Афганістану вручили дружині загиблого воїна-афганця. Вона добре пам'ятає 1981 рік, коли вони разом з чоловіком поїхали на службу.
Служили ми у Південній Осетії, місто Цхінвалі, яке, як ви знаєте, його теж там розгромили, можна сказати. Ой, чоловік закінчив якби школу, тут школу у Василькові по літаках, а там стояв полк гелікоптерів. І, як то кажуть, перевчилися вони там декілька місяців, і, як то кажуть, там якби база була, де їх готували уже для цієї війни.
Чоловік Любові Михайлівни відслужив один рік і вже мав повертатися додому.
А вийшло, командир, так сказати, відправив, ну як відправив? Відправив, виходить, екіпаж там, де служив чоловік. І Це був останній політ, як то кажуть. Ніхто до цього не ожидав, тому що, я ж говорю, вони вже не вилітали на завдання, вони вже готувалися додому.
Маленький онук Матвій нюхає гвоздики та з цікавістю розглядає медаль дідуся, який заплатив на афганській війні найвищу ціну – своє життя. Він єдиний не повернувся додому з усього полку.
От ждали вже все вже ось вертається вже, пише, що я вже не літаю, я тільки чекаю вже, якби їхати додому. Приходить почтальйон і приносить звістку.
Від дня тієї звістки пройшло майже 30 років, але біль утрати не згасає ніколи. Такий біль, але вже материнський, до сьогодні крає серце Марії Степанівни Іванкової. До її оселі з нагоди 25-річчя виведення радянських військ з Афганістану також завітали гості.
То, що ми прийшли сьогодні, це знак не тільки поваги, а й любові. І розуміння того, що наскільки складно сьогодні в цьому житті, да, і що життєва доля так сталася саме в вашій родині, у вас.
І що ви пам'ятаєте?
Марії Степанівні вручили подарунки, матеріальну допомогу, почесну грамоту та медаль. Її сину Віктору було лише 19 років. Єдина згадка про нього – фотокартка, яка височить над ліжком матері.
Спокійний, послухає во всьому. Якщо-небудь ну, там провинився, ой, ну нащо я так зробив, мамо, ну прости мені. Ну що я можу сказати про таку дитину?
Марія Степанівна, як більшість інших, навіть не знала, що її син на війні, говорив, що поїхав у відрядження.
Аж на смерті я знала, що де він погиб, де він був.
Тобто він служив там, а ви навіть не знали, що там іде ось така страшна війна?
Не знала, да. Я нічого в світі, я ж кажу, я на смерті знала, мені вже хоч все розказав.
Віктор Іванков та В'ячеслав Бойко захоронені на центральному кладовищі у селищі міського типу Борова. Вони двоє з восьми хлопців, яких втратила Фастівщина в афганській війні. Усіх загиблих та їхні родини цього дня відвідали також у селах Скригалівка, Веприк та Кожанка. На честь Віктора Іванкова названа одна з вулиць селища міського типу Борова. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.